Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в Аврорі, по 13 гривень зараз вермішель Мівіна. Вермішель Ріва зі смаком курки по 10 гривень, але звертайте увагу, лише ось такий варіант акційний. Смак гостра курка не акційний. Сухарі панірувальні від торгової марки Додай 200 грамів 9 гривень. Крекер від Ярич смак какао 170 грамів 24. Фруктові пюре Галіція 90 грамів за 19. Дуже цікавенькі новинки. Це є Bubble Tea. Вони з такими кульками, як желейними. 300 мл і є 4 смаки. Ось таких 4 варіанти смаків. Вони йдуть в наборі із трубочкою за 77. Чипси Pringles за 97 гривень, 165 грамів. Декілька смаків на вибір. Ахмат Ті, чай розсипний, 100 грамів, 74. Кавові стіки Якобс 3 в одному по 8. Попкорн зі смаком сиру 13 гривень. До речі, тут пакетик з оцей смаковий сир, він йде окремо. Тобто хочете з смаком сиру, хочете просто попкорн. Сушки Київ хліб малятко 250 грамів 25 гривень. Точніше, малята. Виделки десертні з таким переливом кольору, вони на 3 зубчики за 22 гривні одна штука. Ось така новинка на полицях. Ваза скляна, рельєфна. І рельєфна вона з внутрішньої сторони. Темно-сіре скло, така золотинка, але матова, 119. Так, дивлюся, ніби новинок посуду немає. А є новинки, ось такі склянки наборами по 6 штук, 179 гривень. І об'єм одної скляночки 245 гривень. Вони мають, бачите, такий, як плетіння узор. І є в такий горошок. До речі, рельєф з внутрішньої сторони 149. 129 гривень набір стопок скляних 6 штук із надписами. Об'єм 45 мл. Як бачите, тут різні цікаві надписи.
Як то кажеться, усе нове добре забути старе. Хто пам'ятає, бо я пам'ятаю, були ось такі чашечки, тепер вони знов появилися. Об'єм їхній 200 мл. З одної сторони є надпис кофе, з іншої сторони немає. І три варіанти кольорів. Більш такий фіолетовий, рожевий або сірий. По 44 гривні. По 129 гривень набір стопок, по 45 мл 6 штук. Серветки паперові чорного кольору 80 штук, 22 гривні. Набір губок для миття посуду від Файно хвилясті 6 штук, 33 гривні. Порошок для прання Персіл кілограм та 200 грамів 189. Тайд аквапудра для ручного прання по 39, для автоматичного прання по 44. Грюнвальд порошок 350 грамів 29. Для ручного прання по 27. До речі, є така закономірність, що для ручного прання завжди трошечки дешевше. Аріель аквапудра 300 грамів за 55 гривень. І ще повернусь до теми ручного прання. Наскільки я знаю, для ручного прання вони просто більше вспінюються порівняно з автоматичним пранням. Універсальний пральний засіб по 99 гривень на 60 циклів, там є 30 аркушів, залежно від загрузки, певна кількість потрібна для прання. І є різні аромати. Є квітковий, трояндовий. Зараз я тільки доберусь до нього. Ось. Ось такі три варіанти. Мило господарське «Друг» за 16 гривень 125 грамів. Таке маленьке мило господарське, тут 100 грамів і ціна 10 гривень. 200 грамів по 16. Відбілювач кисневий білі вітрила 200 грамів 22 гривні. Капсули для прання Сіла поштучно 4 в одному, ціна 9 гривень за штучку, бо є ще великі упаковки таких капсул. Ціна зараз не акційна, можна взяти на пробу, наприклад, або зручно в якихось мандрівках. Купив одну-дві капсули, скільки потрібно. 129 гривень засіб для миття кухні Містер Пропер антижир. І об'єм тут більший 800 мл. Сода кальційована. Вага 650 грамів 42 гривні. Засіб для чищення ванної кімнати The Pink Stuff 750 мл 139 з розпилювачем.
Їжак. Гель для чищення ванної та акрилу 29 за 500 мл. Засіб освіжаючий в унітаз Веллі, запаска 8 гривень. Крота засіб для прочищання каналізаційних труб 940 мл 26. Шампунь для волосся The Doctor 99 гривень за 1 літр. Шампунь для волосся Pantene Pro-V 400 мл 149. Арко шампунь гель для душу 2 в 1 79 гривень за 260 мл. Акс гель для душу 3 в 1 250 мл 94. Шампунь гель для душу Old Spice за 144 400 мл. Так мені до вподоби 3 в одному для чоловіків. Це і шампунь, і гель, і можна ще щось помити, і навіть попрати. От. Так би мовити, легке ставлення до речей. 3 в одному це є шампунь, піна та гель для купання. Дитячий 300 мл 48. Дуже приємні солодкі аромати в асортименті. Від торгової марки Шик гелі для душу по 52 гривні. Бачу тут один аромат, але загалом їх є багато. Просто залишився в цій Аврорі лише такий. Або не тільки такий. Вони щось посварились і стали окремо. Теж акційна ціна 52 гривні. Гель для душу маленький Марселис 250 мл 59.
Нівея гель для душу 250 мл.
75. Крем-мило рідке Мілді 520 мл з дозатором. Поки всі відливають, цей виробник додав ще 20 мл зверху. І ціна акційна 29 гривень. Мило косметичне тверде від торгової марки Дуру по 29 гривень 100 грамів. Набір твердого мила від Дуру по 99 гривень, 4 штуки по 80 грамів. Мило Шик дігтярне 140 грамів за 22 гривні. До речі, ви вже зацінили мій новий манікюр? Щось незвичне для мене, захотілося такий яскравий.
Крем для гоління Arko Cool 46 гривень 65 грамів. Одноразові станки для гоління Gillette Venus 2 штуки за 54. Такий набір 4 станки на 3 леза 139. Bic Flex 3 станки чоловічі 3 штуки на 3 леза 133. За 51 гривню 2 станки на 3 леза і Bic Metal, це є 5 станків на одне лезо. 54. Нівея піна для гоління по 126 гривень 200 мл. Gillette 79. Станок для гоління Gillette із змінними картриджами 164 гривні. Ручка та 4 картриджі. 105 гривень нитка зубна Oral-B 50 метрів. Які гарні зубні щіточки дитячі. Новинка така приїхала. Бачу рожевий, бачу блакитний. І все, два варіанти кольорів. Вони мені чомусь схожі на ось ті, що ми з вами дивились нещодавно. Новинки. Тут, бачите, така лапка, ручка. Я думаю, навіть для старших діток теж підійде така гарненька ціна 49. Зубні щітки зі знижкою 50% 7 гривень. Є декілька варіантів кольорів. Рексона антиперспірант кульковий чоловічий 73. Нівея по 72 гривні кулькові. Рексона антиперспіранти жіночі по 59. Даф 109. Рексона 119. Рексона антиперспіранти спреї жіночі по 75. Даф спреї по 109 і Нівея 105. Щоденні прокладки Bella Fortins 20 штук по 32 гривні. Bella 31 гривня, такі теж щоденні. Прокладки для критичних днів Bella Fortins 10 штук за 39. Також великий асортимент від Naturella з акційними цінами 20 штук 85, 40 штук 159. Такі тут є або 9, або 8 штук упаковці по 49 і по 39, 10, 8 штук упаковці. 120 штук ватних дисків з ціною 29 гривень. Натурела прокладки по 49, 7-10 штук. Тут 7, тут 10.
Фарба для волосся Syoss 144. 44 гривні набір прищіпок дерев'яних маленьких 50 штук. Вони такі більш як декоративні або для дитячого розвитку можна використовувати. Такі дерев'яні по 34 гривні 30 штук. Милі брелочки з парасольками. Це така новинка за 44 гривні. Хто пропустив новинки, є такі букетики штучних квітів. І один букетик, тут є, вони разом скріплені. Ось. Ціна 149. Є декор, вже така осіння тематика за 99. Ароматизовані свічечки у металевих свічниках. Аромати є на вибір, а ціна 69. Такі по 64. Кришка металева. Три варіанти є. Свічки, такі чайні таблеточки, як 25 штук за 49 гривень. Кольори на вибір. Просто шалена знижка на москітні сітки на двері, розмір метр на 2,10 і ціна 66 гривень. Є декілька кольорів. Більш яскраві, сині, зелені, рожеві, білі, такі молочні. Є дитячі шкарпетки по 14 гривень. Вони ніби рахуються як літні, бо вони в сіточку, але я думаю, як діти ходять в приміщенні, то їм можна і осінню таке вдівати. Чому б і ні? Оці зовсім літні. Бачите, тут така сіточка, як капрон, навіть може і тоньше на вигляд. Це зверху, а знизу як звичайні. Ціна 14. Дуже багато милих новинок. Дивіться, які класні шкарпеточки по 24. Така рожева колекція по 24 гривні. Не можу пройти повз. Подивіться, які бюстгальтери попривозили. Дуже гарно, що це на більший об'єм грудей. Вони такі ще є опущені, як топи. Дуже гарненькі. Ці рожеві. 129 гривень. Ну, це супер ціна на бюстгальтер. Такі по 129 гривень. І ось ці в біленькому кольорі. Теж тут досить такі ширші лямочки. Бачите, на три застібки ширші. Не будемо всіх перескановувати, але, як бачите, асортимент досить великий. А, відпадає. Такий бюстгальтер сам проситься просканувати. Ціна 119.
І ще в білому кольорі. Маленький лайфхак. Якщо хочете, щоб під білим одягом не було видно бюстгальтера, то обирайте бежевий колір, не білий, бо білий під білим буде видно, якщо не щільна тканина. Подобались ось такі топи жіночі, ціна 119 гривень. Вони не є досить короткі, така, я б сказала, чуть не маєчка, отак зі спинки. Є чашечки, які можна зняти при потребі, і такі класичні кольори: чорний, тілесний та біленький. Ще є ось такий коричневий, світло-коричневий.